Далі у нас є такий цікавий засіб, який називається баньо. Вся продукція з мильного горіха. От дівчата вже сьогодні розповідали. Ми дуже часто навіть забуваємо, для чого воно. А баньо, по-турецьки баня, Banyo W C, да, для ванни і туалету засіб. Але це просто чистіший миш, ну, розчин мильного горіху, там, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків вода, найбільший компонент, да, тоді мильний горіх і вже там є ще перекис водню, трошки трав'яних кислот. Да. І оцей засіб вже в нас є, ми можемо його показати. А о, давайте покажемо. Да. Отакий засіб, хто ще не знайомий. Тобто розчин мильного горіху, але він прекрасно відмиває вапновий наліт, відмиває іржу, правда, от ви крани мили, да? Вапновий наліт, те, що ця жовта стрічечка на цьому, на унітазі, її навіть доместос не відмиває, а це відмиває. Ось, і тут, дивіться, написано антибактеріальний противогрибковий засіб. Тобто, щоб на баночці таке написати, то
Він ще й на смак смачний.
ще й на смак хтось пробував. <laughs> Ну, багато хто вже пробував на смак.
Робить.
Так, тому що ага, полоскали горло, прекрасно. Я ж кажу, що люди часто забувають, для чого він, і я нагадую, що це мити крани, що це мити ванну і унітазу, і унітази, і цей засіб дуже прекрасно прибирає плісняву, тому що ось почали говорити про плісняву, оцей аспергілус, да?
Да.
Він, він такий, ну, слухайте, дуже коварний, дуже коварний, тому що ти вдихаєш ці спори, і дуже його тоді із організму видалити дуже важко.
Аспергиллус нигер.
Тому якщо ви дихаєте плісняву, якщо в кімнаті десь там в кутках є пліснява, тоді дуже важко його з організму, цілі колонії утворюються, він же швидко розмножується і дуже важко його. Тому треба знешкоджувати, ну, плісняву в себе, ну, де, де ви живете, не можна з пліснявою жити. Ось, так, оце баньо. І побризкали, витерли сухою тряпочкою, ну це і все, і порядок.
І порядок.
Може, декілька разів вам прийдеться це зробити. А наша компанія зробила дослідження, що вбиває цей засіб не тільки на поверхні грибок, а й вбиває і на тілі людини. І от ви берете оцей колпачок, ось так, от всього лиш колпачок на літр води, і робите ванночку для ніг. Тепленьку водичку собі зробите, яку ви там комфортної температури. І все, робите ванночки. І у нас кілька результатів. Чоловіки кажуть, я ще з армії, ще як був молодим, ще там п'ятдесят років назад, як я завів собі той грибок, так він то ховається, то знову відновлюється. Так от можна вивести. Навіть хто любить в своєму будиночку або на дачі ходити босоніж, То також, коли тріскаються п'ятки, коли це, це теж один із різновидів, не треба боятися. Лупа – це теж грибкового походження. Ось, тому, будь ласка, ми можемо користуватися для тіла, де є оцей перелік грибків бактерій, що у нас в кабінеті. Ось у нас в каталозі є перелік грибків бактерій. І аспергілус, і кандіда. Кандіда, яка коварна, вона дуже погано виводиться з організму. Ось, і, і, і що там ще? Усі види коків, золотий стафілокок, ентерокок, це горло, це вони тут живуть. Ось, це все можна прекрасно. Навіть синьогнійна паличка, кишкова паличка. Отут є такий страшний перелік, і саме головне, що у нас є документ, затверджений Міністерством охорони здоров'я Туреччини, що це дійсно клінічні дослідження, що це вбиваються ці всі мікроби. Якщо вони у вас десь на тілі виявлені, то ви сміливо можете ним користуватися. І знаєте, у нас є лікар-гінеколог Катерина Шустер, вона, я їй так вдячна, ще на, на початках вона мене підтримала, ну, коли вона почала досліджувати, вона гінеколог, і вона почала, ну, коротше, користуватися цим засобом спочатку для себе, а тоді для сім'ї, і навіть деяким пацієнтам вона почала рекомендувати. Ну, а що робити? І ви знаєте, отримали дуже прекрасні результати. І коли вже лікарі тебе підтримують, о, тоді вже ми, знаєте, сміливіше почали говорити про ці продукти. Ну, вже рецепти наступного разу.